Не вщухають бої на Луганщині. Росіяни не припиняють спроб просунутися вперед і захопити всю область. Нині там ворожу навалу стримують бійці шістдесят сьомої бригади. Завдяки цілодобовій аеророзвідці вдається спалювати загарбників ще на початку штурмів. Нині бригада збирає на дрони та просить долучитися донатом. Реквізити будуть на екрані. З нічного чергування з аеророзвідниками репортаж Олега Корнієнка.
Палає жива сила ворога і його техніка, на голови окупантів падають скиди, а артилерія розбирає їхні позиції.
Дуже точне попадання. Повторюю, дуже точне попадання.
Це робота бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади у районі Тернів. У масштабні масовані атаки тут росіяни йти бояться, але перевіряють наших захисників на міцність майже цілодобово. Штурмують піхота і техніка.
Маленькими группами по одному, по два человека накопычиваются. Накопычиваются, получают от своего директора команду вперед-вперед и начинают движение. Только наши разведчики это замечают, что начинает группа, туда начинает лететь э, как эф пи ви, как и сбросы. И вот рядом приземляется, когда рядом э, прилетает к ним, то получается вражение идет целая группа.
А ось і самі пілоти аеророзвідки. У небі вони цілодобово. Птаха тільки-но зі своїми побратимами заступила на чергування.
Ми в бліндажі, все хорошо, ви як, чи доїхали до О К П, чи цілі?
Пілоти швидко розпаковують свої речі, пульти в руки і піднімаються у небо нічні дрони.
Підкажи, друже, у нас розвідка чи щось конкретне?
Вам пілот не продавав, там бомбер вас чекав, уже йому все зробили, всі фото. Просто підсвітку можна.
Птаха наша колега до повномасштабки працювала на телебаченні, але сидіти в тилу, коли росіяни знищують країну, не змогла. Спочатку була в Т Р О, потім опанувала дрони, нищила ворога під Авдіївкою, а тепер не дає йому пройти біля Луганщини.
Мій командир, який є, до речі, зараз нам нашим командиром, коли я була ще в гранатометі, сказав, що, враховуючи, що дівчат дуже часто намагаються запихнути на якісь більш безпечні посади, то якщо ти хочеш працювати з усіма, тобі потрібно вибрати професію, напрямок, який буде тобі цікавий, але при цьому трошечки далі від нуля.
А це боєць на псевдо Гоша. На фронті він лише два місяці. Нещодавно мобілізували у Києві.
На вулиці Т Ц К. Ми тут перевіряли документи, де все. Ну, ну і поїхав на В Л К. І на наступний день поїхав на учебку.
Гоша не приховує. Спочатку був страх перед невідомістю. У цивільному автомеханік, але вирішив ризикнути і спробувати себе оператором безпілотних авіакомплексів.
Ну, що на гражданці бухкає, що тут бухкає.
Ну тут частіше.
Да. Ну, а що ж поробиш? Надо ж комусь е, працювати тут.
Доки ми спілкуємося з операторами, вони паралельно роблять свою роботу. Допомогли відпрацювати великим бомберам, а зараз коригують вогонь артилерії.
Так, так, бачимо, дякую. А ну подивіться двома камерами, чи нема трасерами, чи не стріляють по цьому кулемету.
Завдяки цим пілотам командний пункт бачить у себе на екранах все, що відбувається на їхній ділянці. Тож ворогу пройти непоміченим неможливо.
Всім подякував, хлопці.
Сучасну війну уявити без дронів край складно. Ворог спостерігає за нашими силами, а ми за його. І оператори для супротивника – бажана ціль.
Це неприємно, але я знову відновив контроль.
А це зв'язок втрачався, да, чи що?
Так, так, втрачався зв'язок.
А чому він може втратитися? Репки чи що?
Оце виглядає, що схоже на реп. Правда в тому, що цей мавік в небі, він багато робить для нас доброго, для них поганого. І тому вони прям стараються, щоб ті мавіки не літали над ними. І роблять для того все, все, що можна. І стріляють, і ребом давлять, і там спуфлять, ну, все, що за- за- завгодно.
У нас навіть був випадок ось недавно этот, Орел забрав.
Та, та Орел е,
Да.
Як це?
напав на дрон просто.
Да.
Тож нині бійці збирають на дрони для розвідки. Лише цієї ночі завдяки коптерам артилеристи, мінометники і великі бомбери мінуснули живу силу ворога і пошкодили його озброєння.
На дронах камікадзе.
Пролетів літак і розбомбив.
Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V, Єдині новини.